Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про візит Зеленського до Будапешта на засідання на саміт європейських спільнот, який вп'яте відбувся цього разу у Будапешті. У цьому саміті беруть участь усі європейські країни, за винятком Білорусі та Російської Федерації. Саміт відбувався в Будапешті, <clears throat> столиці Угорщини, сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а восьмого відбудеться засідання лідерів країн Європейського Союзу. На саміті європейських спільнот після прем'єр-міністра Орбана, господаря Заходу, виступав Зеленський. В загальному цю поїздку можна вважати дипломатичним фіаско Зеленського, а відповідно і України, з огляду на ту дипломатичну стратегію, яку обрав Зеленський, який переплутав роки. Він думає, що зараз лютий чи березень дві тисячі двадцять другого року, а зараз вже весна, ой, осінь, глибока осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Чому я так вважаю? Та тому що от давайте проаналізуємо тези доповіді, яку виголосив Зеленський. Перш за все, він згадав про обрання Трампа і згадав про те, що корейські, північнокорейські солдати воюють на європейському континенті. Але скромно змовчав, що поки що вони воюють на території Російської Федерації і фактично захищають територію Російської Федерації від підрозділів Збройних сил України, які знаходяться в Курській області. Тому ця теза щодо корейських солдатів поки що звучить непереконливо, тому що вони перебувають на території Російської Федерації. Друге. Він звинуватив лідерів Європи в тому, що вони підштовхують Україну до поступок Путіну і назвав їх слабкими. Ну, знаєте, коли ви перебуваєте в Європі, у гостях у інших європейських лідерів, звинувачувати в тому, що вони слабкі і е, підштовхують вас до перемовин з Путіним, в, в той час, коли у самого у вас немає жодної стратегії, у який спосіб перемогою завершити цю війну, в той час, коли сам ви до повномасштабного вторгнення готові були на будь-яких умовах домовлятися фактично з Путіним, це теж виглядає дуже е, нечесно, непорядно і е, недалекоглядно. Далі. Нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах, сказав Зеленський в своїй цій доповіді. Це сказала людина, яка е, Кілька років топталася по темі скликання саміту миру, розробила цілу купу формул миру, плани перемоги, постійно закликає до дипломатичної підтримки і постійно закликає до дипломатичного вирішення, справедливого вирішення цієї війни. Якщо б не було дипломатичної підтримки європейських, сильних європейських країн, Україна вже б давно залишилася наодинці з Російською Федерацією і вже давно б програла цю війну. Така невдячність в дипломатичній, в дипломатичних зусиллях США, країн Європейського Союзу, інших країн, які не входять до Європейського Союзу. Це прояв хамства, дипломатичного хамства Зеленського, який шкодить інтересам України. Далі він звинуватив європейських лідерів у обіймах із Путіним. Ну, вибачте, кому б як... Але не Зеленському звинувачити в обіймах із Путіним європейських лідерів. Адже саме Зеленський в грудні дві тисячі двадцятого року мило усміхався в Парижі Путінові, тривалий час наодинці розмовляв із ними, ми не знаємо про що, їздив для чогось в Оман. В березні, в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року готовий був домовлятися із росіянами, щось підписав у Стамбулі. Це саме Зеленський. Тобто людина, якщо висуває до когось якісь претензії, то вона повинна чітко розуміти, чи вона сама відповідає цим критеріям. Так от Зеленський звинувачує інших у тому, що робить сам. Тому його тези звучать дуже непереконливо. Далі він вимагає від європейських лідерів передати Україні російські активи. Він сказав, що це українські активи, тому що Росія завдала шкоди Україні на вісімсот мільярдів американських доларів. Ну, по-перше, ця заява явно розрахована на недалекоглядного українського споживача, тому що сам Зеленський знає, що ці активи, які арештовані за кордоном, їхня, е, їхня передача Україні фактично юридично неможлива. І кредит той, який надали нам європейські країни на п'ятдесят мільярдів доларів, величезну суму, буде погашатися за рахунок відсотків від цих активів. Не самих активів, а відсотків від цих активів, які знаходяться в управлінні тих чи інших фінансових інституцій Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Замість того, щоб подякувати за це, Зеленський висуває ці додаткові вимоги, мовляв, дайте нам ці гроші, ми вміємо їх розкласти по яйцях по сімнадцять.
Зеленський також стверджує в несправедливості, неспроможності європейських підходів. Тобто це людина, яка йшла на вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року із тезами «договоримося посередині». Це людина, яка займалася розмінуванням, відведенням підрозділів Збройних сил України. Людина, яка проігнорувала попередження про вторгнення Російської Федерації. Ця людина ще сміє говорити в неефективність європейських підходів. Тут знову ж таки подвійні стандарти. Якщо ти когось звинувачуєш у цьому, згадай, чи сам ти не відповідаєш цим критеріям. А Зеленський саме відповідає. Тому це неспроможність саме підходів Зеленського, а не європейських наших партнерів. Далі він звинуватив європейців в тому, що вони заробляють на нафті та газі із Російської Федерації. Вибачте, це заявляє людина, яка щойно підписала транзитний договір із угорською компанією, який дасть змогу заробити Російській Федерації шість мільярдів доларів. То якщо ти бачиш сірник у чужому оці, витягни стовбур дерева з свого власного. І після цього стався скандал, коли він виголосив цю свою хамську доповідь у Будапешті. Стався скандал, який полягав у тому, що доповідь Зеленського не пустили у стрім загальний для журналістів. Тобто спочатку була доповідь Орбана, вона була в прямому стрімі. Потім була друга доповідь Зеленського, яку не пустили у стрім. Я вважаю це приниженням України в особі Зеленського саме через цю його, цей його хамський підхід. А можливо, з тих причин, про які я зараз скажу далі. Після цього був виступ президента Франції Еммануеля Макрона, який теж пустили в стрімі, а Зеленського не пустили. І українські журналісти після цього, після цього брали цей запис і в прес-служби Європейського форуму. Ви знаєте, я цілком можу припустити, що е, це було узгоджені дії між угорцями та Зеленським і його шапіто. Е, не пустити цю доповідь в стрім, тому що її тези незламності, потужності, незламізму і потужнізму більше розраховані на внутрішню українську аудиторію, ніж на європейську. Вони не мають під собою будь-яких конструктивних посилів, які би покращили дипломатичне становище України. Крім того, сталася ще одна невдача з вини Зеленського в Будапешті. Як ви пам'ятаєте, перед поїздкою в Будапешт Зеленський анонсував підготовку двостороннього договору між Угорщиною та Україною, в якому, за словами Зеленського, мало бути врегульоване питання вступу в Є С та неперешкоджання Угорщини вступу України до НАТО. Так от, Зеленський визнав, що цей договір в Будапешті підписано не буде. Це типова е- стратегія непрофесійна і дилетантська ведення переговорів з Зеленським. Анонсувати про якусь подію до того, як вона сталася, в той час, коли дипломатичні перемовини, вони люблять спокій. І що ми тепер отримуємо? Україна йде на всі при Зеленському на поступки Угорщині у всьому, у транзиті нафти. Ймовірно, ось буде підписано ще додатковий договір про транзит газу, а Угорщина на поступки Україні у, у жодному питанні не йде. Знаєте, це називається не дипломатія, це називається лягати під партнера. І причина полягає в тому, що Зеленський та його шапіто – це некомпетентний набрід, який не спроможний розробляти стратегії, неспроможний дипломатично поводитися, стримано, неспроможний не висувати претензій, а знати своє місце в системі європейської безпеки і не використовувати героїчну боротьбу українців для своєї хуцпи і хамства на зовнішньополітичній арені. Тому ми можемо констатувати, що у Будапешті на Зеленського, а через нього і, на жаль, на Україну чекало повне дипломатичне фіаско через те, що Зеленський не здатен проводити ефективну дипломатичну політику в інтересах України. Слава Україні!